Щороку, наприкінці жовтня, світ охоплює помаранчево-чорна лихоманка, що зветься Гелловін. Люди вирізають моторошні обличчя на гарбузах, вбираються в костюми, які не насмілилися б одягнути у звичайний день, і ходять по сусідах, випрошують солодощі, вимовляючи при цьому «Trick or treat». Але звідки взялася ця фраза? Чому для свята обрано саме тридцять перше жовтня? І що взагалі означає ця дивна назва «Гелловін»? Чому головний символ – гарбуз, а не, скажімо, кавун? І хто такий цей загадковий Джек-ліхтар, який примудрився обдурити самого диявола цілих два рази? Давайте розбиратися в цьому всьому, тому що за цією яскравою комерційною обкладинкою ховається багатотисячолітня історія, яка починається дуже давно. Для стародавніх кельтів, які жили на Британських островах, рік не ділився на чотири сезони. Їхній рік складався лише з двох частин – світле, тепле літо та темна, холодна зима. У ніч із тридцять першого жовтня на перше листопада кельти святкували Савань або Самайн – кінець літа, кінець збору врожаю та початок темної половини року. Символічно це була смерть року. Геловінські кольори впізнали? Саме в цю ніч, за їхніми віруваннями, межа між світом живих і світом мертвих майже зникала. Душі померлих, а також фейрі, гобліни та інші надприродні істоти могли вільно блукати нашим світом. Щоб захиститися від блукаючих злих духів, кельти влаштовували великі священні багаття – бонфаєри. У ці вогнища кидали залишки від забою худоби, символізуючи завершення року та очищення від усього старого. А самі одягали маски та шкури тварин, щоб обдурити злих духів і видати себе за своїх, якщо ті все ж таки заявляться на вогник. На протязі століть кордони кельтських земель зникали, і їхнє язичницьке свято зіткнулося з християнством. Але зрозумівши, що Самайну так просто не позбутися, християни вирішили його просто перейменувати. Тому у восьмому столітті папа Григорій третій змістив День усіх святих All Hallows Day з тринадцятого травня на перше листопада. А вечір перед ним став відомий як All Hallows Eve – вечір усіх святих, який із часом і скоротився до Halloween.
Легенда про скупого Джека оповідає про п'яницю та пройдисвіта з Ірландії, який був настільки жадібним і порочним, що примудрився двічі провести самого диявола. Ось як все сталося. Джек прославився таким спритником і ошуканцем, що мова про нього дійшла навіть до самого пекла. Заінтригований чутками, сатана вирішив особисто переконатися у цьому. Одного разу вночі, коли Джек повертався додому на дорозі, перед ним раптово з'явився диявол. Джек зрозумів, що його час настав, але не розгубився. Він попросив сатану дозволити йому випити наостанок кухлик елю, адже гідно прощатися з життям потрібно за будь-яких умов. У пабі, коли настав час платити за випите, Джек удав, що не має ані пенні. Та запропонував дияволу самому розв'язати цю дрібну проблему – перетворитися на монету, аби розплатитися з шинкарем. І як тільки диявол це зробив, Джек схопив її і поклав до кишені поруч зі срібним хрестом, ув'язнивши цим нечистого. Та відпустив рогатого лише після обіцянки не забирати його душу протягом цілих десяти років. Коли минув обіцяний срок, вони знову зустрілися біля високої яблуні. Диявол був готовий забрати Джека, але той попросив його про останню послугу – зірвати з гілки яблуко. Коли диявол, недооцінивши підступність Джека, виліз на дерево, той швидко розставив під ним кілька хрестів, замкнувши нечистого на горі. Тепер уже Джек диктував умови. Він зажадав, щоб диявол присягнув ніколи не претендувати на його душу. Розлючений, але безсилий, рогатий не мав вибору й прийняв умову. Але хитрість не врятувала Джека. Коли він помер, його не прийняли ні в рай за грішне життя, ні в пекло, бо диявол дотримався своєї обіцянки. Джек виявився проклятий на вічне блукання між світами у непроглядній темряві. Він благав про світло. І тоді диявол кинув йому єдину річ – тліючий вуглик із самого пекла. Щоб вуглик не згас, Джек вирізав ліхтар із першого ліпшого овоча, яким була ріпа, поклав туди вуглик і вирушив у свої вічні мандри. Так він і став Джеком з ліхтарем. Щоб дізнатися про походження фрази «trick or treat», доведеться повернутися до двох абсолютно різних давніх традицій.
Перша – це соулінг. Бідні люди, часто діти, ходили по домівках і просили пироги для душ або soul cakes – солодкі булочки. Виникла ця християнська традиція у середньовіччі, письмові згадки про неї датуються принаймні п'ятнадцятим століттям. Суть її була у тому, що в обмін на частування люди обіцяли молитися за душі померлих родичів господарів, таким чином допомагаючи один одному. Бідні отримували їжу, а заможні – молитви. Друга традиція, поширена в Ірландії та Шотландії, відома як гайзінг. Вона полягала в тому, що перевдягнена молодь ходила від дверей до дверей, виконуючи короткі виступи в обмін на частування. Люди у костюмах та масках, які називали фальшивими обличчями, жартома погрожували господарям неприємностями, якщо ті зустрічали їх непривітно або не пригощали чимось смачним. Тож кожен, хто хотів уникнути жарту, мав дати щось – пиріг, фрукти чи кілька монет. Натомість ряжені співали, розповідали вірші чи жартували, тримаючи в руках саморобні ліхтарі з ріпи. Саме цей веселий обмін, жарт чи частування, згодом заклав основу сучасної традиції Trick or Treat. Масова імміграція ірландців та шотландців у середині дев'ятнадцятого століття принесла із собою і їхні традиції, від легенди про Джека до обхідних звичаїв, що потрапили на американський плодючий капіталістичний ґрунт. Індустрія комерціалізувала свято і перетворила його з давнього обряду на глобальне шоу та маскарад, яке ми знаємо сьогодні. Але у С Ш А іммігранти виявили, що ріпа тут не така популярна, зате в достатку ріс гарбуз, великий і зручний для вирізання овоч. Ліхтарі виходили вже не такі страшні, як з ріпи, і налякати ними дітей було вже важко. Але ідея залишилася незмінною, що такі ліхтарі, вирізані та виставлені на підвіконня, будуть служити оберегом, відлякуючи злих духів і, зокрема, неприкаяну душу Джека, найхитрішого пройдисвіта, який надурив навіть самого себе. А ви святкуєте Хелловін? Якщо так, то як саме? Які фільми жахів дивитеся цього дня? Напишіть у коментарях. І обов'язково перегляньте попереднє відео на нашому каналі про історію вампірів. Та не забудьте поставити лайк і підписатися.